Рівненщиною. І сьогодні розповімо вам про один з найбільших скарбів цієї землі, про бурштин або янтарь. Хоча місцеві називають його горілим каменем. Саме тут його видобувають і саме тут знаходиться єдиний в Україні музей бурштину. Насправді фахівці кажуть, що справжній бурштин можна знайти всього в двох місцях в світі. Перше – це узбережжя Балтійського моря, і друге – тут, на Поліссі. Це виглядає дивним, утім вчені пояснюють, що сорок мільйонів років тому тут навколо Полісся було море. Тоді бурштин і формувався. А зараз ми поспілкуємось з науковим працівником, дізнаємось, чим цей музей унікальний, що тут можна побачити, ну і зрештою, що саме виготовляють з бурштину. Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок вам.
Ну, відразу перше питання, яке в мене є, які найстаріші прикраси, які е, можна побачити у вас тут в музеї?
В нас в музеї можна побачити досить гарна така ось величезна брила бурштину, яка знайдена багато мільйонів років тому у нас на Рівненщині, а саме е, в нас є таке селище Клесів, Сарненський район, далеко від, на північ від Рівного. Е, також ця окраса, можна сказати, є окрасою нас, нашого музею бурштину. І багато різних прикрас, які зроблені нашими місцевими майстрами, е, майстрами з Києва.
Що варто дарувати дівчатам? Тобто є якісь традиційні подарунки з бурштину, які ви б порадили?
Ну, звичайно, жінки різних часів і різних народів завжди любили себе прикрашати цим сонячним дивом. Адже воно дуже гарно відтінює колір обличчя, робить шкіру здоровою. Взагалі це позитивний енергетичний камінь, досить легкий, досить, ну, особисто, це, як то кажуть, на смак кожної жінки. Досить багато у нас різних прикрас на шию, тобто це намиста різні, адже вони ще й мають лікувальні властивості.
Які саме, до речі?
Ну, доказано вже, доведено науковцями і медиками, що бурштинове намисто дуже гарно лікує хвороби щитовидної залози, особливо якщо воно не оброблене і не оздоблене. Ну, якщо носити як прикрасу, то, звичайно, досить гарний бурштин, коли він вже є оброблений, оздоблений, ось таким чином.
Як, до речі, зрозуміти, що це саме поліський бурштин, щоб не купувати там бразильський, наприклад, або російський, чим він відрізняється?
Наш поліський бурштин має своє унікальне забарвлення. Наприклад, у світі такі відтінки поширені, як коричневі, червоні, жовтуваті, а нашому поліському притаманні жовто-зелені, кольору бірюзи, чорні, білі різновиди. Так, досить таки цікавий наш бурштин. І справді він є унікальним. Недаремно кажуть, що поліський бурштин є унікальний.
Дякую вам. Ну, сподіваюся, що ваш ранок бадьорий і без горілчаних напоїв. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Учора.